Алгебра 7 клас, і у нас тема різниця квадратів двох виразів. Я записала цю формулу, щоб вона у вас була перед очима, і вам так раджу робити. Отже, у нас різниця квадратів двох виразів. Тобто А і Б у нас можуть бути або просто числом, наприклад, 2 в квадраті, або одночленом 2а в квадраті, або може бути цілий вираз 2а мінус b в квадраті. Тому і кажуть, двох виразів з b буде все точно так само. Поїхали. Перший вираз. Х мінус 2 в квадраті мінус 4. Ну от а в квадраті я бачу, ось у мене вираз, який у мене а. Ось у мене квадрат. Квадрат теж є. Далі у мене йде 4, а квадрату немає. Що робити? Ну, давайте зробимо квадрат. Х мінус 2 в квадраті до вас претензій немає, а ось четвірочку ми представляємо як 2 в квадраті. І дивіться, тепер у нас з'являється а в квадраті, b в квадраті. І ми можемо це все записати як різницю квадратів двох виразів. Відкриваємо дужечку, записуємо. Замість а пишемо х мінус 2, далі мінус і b 2. І такий самий множник у нас має бути тільки сума а плюс b. Х мінус 2 плюс 2. Якщо вам потрібні ось ці додаткові дужечки, ну, в принципі, це можна робити, але навіщо? Щоб у нас були дужечки в дужечках. Ми все одно ось цей мінус і цей плюс ніяк не впливає на розкривання цих дужечок. Тому не бачу сенсу загромоджувати запис зайвими дужечками. Далі, що ми можемо ще зробити? В першому множнику ми можемо дещо ще порахувати. Мінус 2 мінус 2 буде мінус 4. У нас є подібні доданки. В другому множнику у нас теж ситуація цікава. У нас мінус 2 плюс 2 взаємно знищуються і залишається просто х. А ось з цим виразом ми вже нічого зробити не можемо. Другий вираз. B плюс 7 в квадраті мінус 100 помножити на c в квадраті. Навмисно записала 100 помножити на c в квадраті. Тут ми не бачимо цю дію, але вона є. І от дивіться. Вираз, який позначає А, я бачу. Вираз, який позначає Б, я бачу. Що таке 100? В формулі цього немає. Щоб такого у нас не було, нам треба 100 теж піднести до квадрату. B плюс 7 в квадраті мінус 10c в квадраті. І ось тепер я чітко бачу А, Б. Квадрати є.
Розкриваємо дужечки, іде у нас перший множник. А мінус b, це у нас буде b плюс 7 мінус 10c. Далі b плюс 7 плюс 10c. Можна тут щось зробити? Ні. Тут вже нічого ми не зробимо, тому ставимо крапку з комою. Переходимо до нашого третього виразу. 121 мінус b плюс 7 в квадраті. B я бачу, це b плюс 7 в квадраті. А ось де наша а в квадраті? 121 – це 11 в квадраті. Ось з'явилася наша а. Мінус b плюс 7 в квадраті. Все, я чітко бачу а в квадраті, b в квадраті. Дорівнює 11 мінус, і ось тут дуже уважно. Якщо b у нас буде виразом іти, то в першому множнику знаки у цьому виразі будуть мінятися на протилежні, бо перед дужечками буде стояти знак мінус. Можна, звісно, зробити подвійні дужечки, але потім доведеться цей вираз ще раз записувати і скасовувати ці дужечки, міняючи знаки на протилежні. Навіщо це робити, якщо можна все зробити одразу? B мінус 7. Ось цей мінус вплинув на цей мінус. В другому множнику у нас іде дія додавання. І у нас, в принципі, не буде зміни ніяких знаків. От як воно йде, так і йде. 11 плюс b плюс 7. Далі можна ще щось порахувати? Можна. 11 мінус 7 буде 4. І мінус b дописуємо. 11 плюс 7 буде 18 і плюс b дописуємо. Переходимо до нашого четвертого виразу. А в четвертому степені мінус 7b мінус а квадрат і все це в квадраті. За нашою формулою у нас має бути а в квадраті мінус b в квадраті. До b в квадраті претензій не маємо. Це 7b мінус а в квадраті. Де взяти а в квадраті? У нас а в четвертому степені. Давайте а в четвертому степені представимо як а в квадраті, піднесене до квадрату. Да? Це і буде а в четвертому степені. Тепер ми можемо застосувати нашу формулу. А в квадраті мінус, міняємо знаки на протилежні, 7b плюс а в квадраті, а в квадраті плюс, не міняємо знаки, 7b мінус а в квадраті. Дивимося, що можна порахувати. У нас а квадрат плюс а квадрат. Буде 2а квадрат мінус 7b. В других дужечках у нас а квадрат мінус а квадрат і залишається просто 7b. Переходимо до п'ятого нашого виразу.
4х мінус 9 в квадраті мінус 2х плюс 19 в квадраті. Ну, я бачу і а в квадраті, і b в квадраті. В принципі, все прекрасно, все чудово. Можемо одразу переходити до нашої формули. 4х мінус 9 мінус, далі міняємо знаки на протилежні, 2х мінус 19. 4х мінус 9 плюс, і знаки не міняємо на протилежні, 2х плюс 19. А далі рахуємо. 4х мінус 2х буде 2х. Мінус 9 мінус 19 буде мінус 28. В других дужечках 4х плюс 2х буде 6х. Мінус 9 плюс 19 буде плюс 10. І це кінцевий наш результат. І останній наш шостий вираз. А плюс Б плюс С в квадраті мінус А мінус Б мінус С в квадраті. Все чудово, я бачу різницю квадратів двох виразів. Можу застосувати формулу А плюс Б плюс С мінус, а ось тут знаки міняю на протилежні, А плюс Б плюс С і А плюс Б плюс С плюс, і ось тут знаки не міняю, А мінус Б мінус С дорівнює. А тепер дивимося, можливо, щось можна скоротити. Можна. А мінус А ми скорочуємо. Залишається у нас 2b плюс 2c. В другому множнику у нас b мінус b і c мінус c. Скорочується, залишається 2а. Помножити на 2а. Тепер в першому множнику ми можемо двієчку винести за дужечки. 2 виносимо, в дужечках залишається b плюс c. І помножити на 2а. Ну, а тепер ми можемо ще 2 помножити на 2а, і це буде 4а, а в дужечках буде b плюс c.